Черви там. Ну да. Диви яка. О! Чую, знаєш, що клює, як міміки.
Оце у мене таке щось дрипає. Всім привіт! Ну що, знову Десна, знову риболовля на білу рибу, на фідер. З такою погодою, як у нас зараз влітку, то от одне радує, що хоча б снігу немає. Бо погода, холодно, дощі. Вирішили хоча б на фідер щось піймати. Я сьогодні з Віталієм, нове місце, тут я ні разу не ловив на фідер. Хоча сто разів пропливав на човні, так якби місцевість то я знаю, але от з фідером ніколи тут не був. А це вирішили спробувати. Це буде вечірня риболовля. Розпочинаємо ми десь о третій дня і до вечора скільки хватить нас сили, терпіння, як буде клювати риба. Момент того, як я вибирав місце лову, замішувався, закормлювався, це все я не показую, бо не хочу повторюватись, відразу показую, що вже ловлю рибу. Правда, риба не ловиться. Я перезакидаюся і нічого, не клює риба. Ну, треба час підгодувати, щоб підійшла лавруха. Звичайно ж, лавруха буде. Де вона ще дінеться, якщо не підійде на фідер? Я покажу, яку я замішав прикормку. Сьогодні такий експеримент. Перевірю, не додаючи ніякої каші. То я додавав кукурудзу. Велика фракція, щоб підманити ляща. Сьогодні без кукурудзи. Просто магазинна сипучка. І замішана вона не так, як я завжди показую, розказую. Тож я по-правильному ще кажу, і ситом перебивайте. А тут прикормка. Зараз я все покажу. От перезакинуся. Оп. Зараз. Поки не клює на опариша. Може черв'яка запропонувати. Дивіться, прикормка коричнева. І я її перезволожу. Бачите, вона як ліпиться. Ліпиться як пластилін. То добре так, можна навіть якихось коників виліпити.
На руках залишається, тобто вона перезволожена. Але це зроблено навмисно, щоб вона не так дуже сильно пилила, приманювала дрібну рибку. Побачимо, як це спрацює. Бо я часто помічаю, Віталія майже завжди вона має отакий вигляд. А я ж там стараюся максимально правильно її зволожити, оскільки скільки на руках прикормки прилипло. Коли замішуєш з нормальною кількістю води, то такого не має бути. Ну, побачимо, половимо. Це експеримент. Зараз підемо побачимо, що тут Віталій ловить. Віталія давно на відео не було. Садок не в воді. Ну що, смикає?
На, що ти тут на смикає?
Глибина тут. Якби, ну не метр, ну скільки? Три метри у тебе може. Чим? Скільки?
Ну, падає на раз.
На раз? Ну, у мене там на п'ять.
Ще якась трава така озерна.
Може, може на шість.
А в тебе?
Що?
Є?
Ні, не клює. Смикнула раз і все. А ну, перевіримо Віталію прикормку, як він замішує. Як я й казав. Все як завжди його. Оце його формула замішування. Я так само замішав, як ти. Поняв? Бо я ж бачу, ти постійно на фідер трапаєш рибу, а я ні. То я думаю, вже буду за тобою повторювати. А пахне як?
Там три вида.
Три види. Я вже зараз буду робити п'ятий перезакид. Плюс ще був стартовий закорм. Клювань не було. Годівничка соточка. Добре тримає, але я далеко не закидаю. Бо тут не треба далеко закидати. Зараз підсаджу на гачок черв'ячка. О, тут у мене два опариша було на гачку. Не реагує риба, тому запропоную бутерброд. Черв'як з опаришем.
Вітер сьогодні мошку відганяє, та мошка і комар цим літом в шоці. Не дає їм погода нормально розмножуватись, кусатися, гризти людей і тварин. Тільки тепло, відразу похолодання. І ще таким користуюсь. Кориця. Літній запах кориця. Отуди я тебе. Влітку можна, ну, пробувати. А пахне як. Ну, кориця це по лящу. Чи буде тут лящ? Думаю, що не буде. Місце таке. Зараз я не знаю, де той лящ, якби я знав, я б його ловив би. От для прикладу, минуле відео, хто бачив, не бачив, я ходив із спінгом. Обходив, облазив, обкидав. Нічого не піймав, навіть клювань не було. Ну, це не про те. Хижак не клює, зрозуміло. Просто були фідеристи на ямі. Сиділи, глибина там метрів зараз вісім, дев'ять, може навіть і десять. Сиділи вони на ямі. Я ж поряд ходжу, кидаю, закидаю і, на, і спостерігаю, що там на фідер. А що? Раз у півгодини якась лавруха. Все. Не клює там крупняк. На, на ямі ж білоочка може бути, підлящики, крупна густіра, ну і лящ, зрозуміло. Але такої риби там не було. Клювала, звичайна лавруха до долоні. Тому хто його знає, де зараз краще сісти. Оп, оп, смикнула разок. Угу, отак. Отак поки клює, наче риби в воді немає. Ну це фідер вде. А ну от, черв'яка біла, опариша біла. Хтось, хтось там уже ходить. Але та риба, яку ловити б не хотілося, бо це може бути навіть верховодка. Віталій теж одну піймав там таку. Отам нижче мене, бачиш, як точка, ну хоч пройди глянь.
А як там покидати, там дерево на, над, над головою.
А, за деревом там. А ну, побачимо. Може бути так, що ми сіли дуже на мілині, і, і тут риби немає, поки що немає. І чи вона буде?
Ото чистий участок ото є, а там он трохи прибережний є. Ото чи, чи там корчів немає, там де чистий участок. Я думаю, що є.
Черв'яка об'їдає, опариша залишає. І хто це? Не знаю. Ще не, ще не піймали. Може нема сенсу черв'яка ставити.
Ще й дощ починається. Одягаємося, закутуємося. Початок супер. Риба не клює, дощ іде. Ми не знаємо, що робити. Я то знаю вже, в мене вже є думка. Може не витрачати час на цю точку і просто змінити місце. Бо щось мені підказує, що тут нічого не буде. Може буде, але там дуже дрібна риба. Поки що, що не закину, хтось об'їдає наживку з гачка, і я рибу не витягую. Гачок невеличкий, не зажирає. От, посмикає, посмикає. Ну, це може бути прям, ну, отака рибка. Віталій також, його два фідера і по нулям. Ну, посидимо, побачимо. Може дощ притихне, потім подумаємо, чи переходити кудись. Ховайся хоч під дерево.
Ну, тут дрочі. За риба добре.
Це приїхали. <laughs>
Тут мені приснилося було, що ми б якось наче ближче й до ямки. О!
Перша риба є.
Ну, як добре.
Ближче до ямки будемо сидіти.
Да, тут мені показалося, що ми
Ну я теж думав, що ми будемо ближче до ямки сидіти. Я думав, тут глибина не така мілка.
поки випустив першу.
Так я піймав ту, хто тут у мене клює. Таке ж, як і у Віталія. Таке ж. Пливи. Буду зараз садок у воду кидати. Перша риба є, нормальна риба. Але як розкажу, де її піймав, ви скажете, оце да. Бігає, як сраний кіт. <laughs> Зараз розкажу. Як бачите, нова локація. Ми вирішили перейти. Снастей небагато, тому все зібрали і перейшли вище по течії. Тут русло вужче, глибина трошки більша, але не яма. Хоча піску багато викинуло на берег. Коли десна копає ямку, вона викидає пісок. І тут раніше був такий пологий берег, коса, а зараз крутий такий піщаний берег.
І що вийшло? На першому закиді я не робив стартовий закорм, просто закинув, подивитись, як буде зносити годівничку, що буде клювати. На першому закиді клюнув е, кляп. Кляпець, білоочка, хто як називає, білоглазка. Клюнув. Тому якщо є відчуття, що треба змінити місце, краще це зробити. І нікого не слухати, не дивитись там на берег, що там ріжки стоять, хтось ловив. Ну, може ловив, а, а може і не клювало. Тому ми сіли просто на такій місцині, де ніхто в цьому році не пробував ловити. Чистий берег, пісочок рівненький такий, вимитий. Ну, побачимо, що буде. Уже перший є результат. Риба в садку. До вечора щось наловимо. Тут хоча б не смикає дрібнота, оце саме головне. Просто треба вчасно змінювати точку, бо поки ти будеш боротися з дрібнотою, може наступити і вечір. А риба так і не підійде. Незалежно від того, яка там у вас прикормка, є там крупна фракція, горох чи пшоно. Забиває оце сміття, коли воно вже пронесе, десь, напевно, до самого вересня буде забивати. Хтось намагається опариша зняти з гачка. Підходить зараза якась. Дрібна рибка. Ну, <clears throat> витягну, подивлюся. Все одно довго сидіти не можна, бо так забиває шнур. Є риба. Ой-ой-ой, це риба. Котяче щастя. Верховодка. Ось вона. Якби ще вітру не було, було б нормально. А так вітер аж пісок в роті. На косі ловити воно незручно тільки із-за піску. Коли сильний вітер, ну, пісок несе, все в піску. А в мене верховодка клює. Може, треба буде, знаєте, що зараз зробити? Зменшити довжину повідка. І Віталія верховодка. <laughs> Коротше, напали ми на верховодку. Перша риба була гарна, а далі почалося.
Почала клювати та риба, яку не любить жоден фідерист. На махову вудку, ну, питань нема, ловити можна верховодку. А от оце на фідер цілеспрямовано я б не хотів би її ловити. Ну, в нас немає вибору. Більше переходити ми не будемо. Ну, я точно не буду. Може, Віталій куди ще й перейде. Я вже буду тут сидіти як є, так є. Що клюватиме, те й моє. Отака розвідка нових місць, нових локацій. Закидаю трохи боковим закидом, бо за спиною заважають кущі. То трошки так збоку. Зараз зроблю повідець сантиметрів сорок. Там дивіться, як у Віталія витягнув верховодку.
Ну, монстр нашого.
Нічого собі. Та це, це капець яка. Ой-ой-ой, зараз упаду. Ну, зменшив я повідець. Не допомагає. Верховодка як клювала, так і клює. Тому я вирішив змінити дистанцію. Кидаю тепер далі. Зараз порахую, скільки обертів. Просто взяв, зняв кліпсу і почав кидати, скільки полетить. Чим далі від берега, тим більша глибина. Але це не яма. Щось там смикає. Зараз порахую оберти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, сімнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири. сорок чотири оберти. Отака риба. Отак вдається зараз ловити на цьому місці. Дуже погано. Віталій там плітку піймав. Ну, у мене була плітка між верховодками, але це скоріше везіння, тому що верховодка, ну, вона не дає клюнути іншій рибі. Відразу тут як тут.
Ну, я думаю.
Ага, він. Густепера.
Ну,
<laughs> Не верховодка, так <laughs> отака риба клює. <laughs> Ну що ж, немає чого
сказав.
сказати. Самі приїхали. Тепер мучтеся, ловіть. <laughs> Їжте пісок замість сала, бо тут о, піска багато. У мене були такі коментарі, що люди купували отакий стільчик, і він у них ламався, складався під вагою. І причому дуже швидко. І я потім вияснив, що люди просто купували якусь дешеву, ну, скажімо так, не підробку, а просто дешеву модель такого стільчика. Оцей стільчик від фірми Skif Outdoor. Він коштує тисячу сто. Так, це не дешево, але він у мене служить уже не менше чотирьох років. Я його постійно беру на риболовлю, на фідерну. Хто мене дивиться, той вже давно спостерігає, що в мене цей стільчик. І мене якось на моєму лайв-каналі навіть був огляд на нього. І з ним нічого. Єдиний мінус, от як сидиш у піску, бачите, сюди забивається пісок. Треба його добряче промивати, і тоді він нормально буде складатися. От зараз він трошки забитий піском, і він буде хрустіти. Погано складається. Зараз я піду його промию, і він нормально складеться. От я посидів у піску, і воно вже не те, не той ефект. Треба промивати в воді.
Я вирішив зібрати сільчик, бо ну, в цьому піску ловити неможливо. Хай краще він буде складений. Вітер свище. Вимотаю, подивлюся, що тут клюнуло. Немає нічого. Немає риби. Кидаю сорок чотири чи сорок п'ять обертів. І чи є риба? Дробина? Не чую я. Ні, є риба. Ось яка риба. Така риба нам не треба. Щоб хоч нормально розказати вам, треба заходити в кущі, бо там такий вітер стругає, неможливо ловити. Добре, що я взяв вітровку, бо це, ну, дує пісок в роті. Так що я хотів розказати, з любої, з будь-якої ситуації потрібно шукати не тільки мінуси, а й плюси. Мінуси, ну, не ловиться риба, погано клює, клює якась дрібнота, але є два плюса. Перший плюс. Ми приїхали в розвідку подивитися місця. Спробувати половити на фідер, бо в нас був план поїхати з ночівлею на півтори, може навіть на дві доби. Ну, все. Сюди ми точно не поїдемо, місце погане, тут ловити на фідер нам не подобається. І взагалі, ну, не подобається місце. Перевірили, значить будемо шукати якусь іншу локацію. Уже плюс є, уже ми сюди не поїдемо. А так, можливо, сьогодні ми б сюди приїхали з ночівлею і був би такий облом, що потім не придумаєш, що робити, де ловити, як ловити, кого ловити. І другий плюс, який ми ось придумали прямо на риболовлі, ну не ловиться риба, ну не ловиться нормальна риба. Ми зараз будемо ловити верховодку, цілеспрямовано, хай буде верховодка. А потім я покажу, що ми з нею зробимо, навіщо нам верховодка і взагалі, що сьогодні, яке буде продовження цієї риболовлі. А воно буде. Ну, ще додому ми не їдемо, може щось вийде піймати нормальне. Клювала, Віталій. Ага, є, є, є. Є, є, є. Нам би ще піймати, ну хоча б десятка два. І ще піймати такої риби. Та й нормально буде.
Он залишив відкриту коробку з черв'яками, надуло піску. Черв'яки. Треба закривати. Черв'яки сьогодні вже не потрібні. Ловлю на опариша, ловлю на два опариша. Щоб цілеспрямовано ловилася верховодка. І мені вже все одно, хто там буде підходити на корм, мені треба верховодка. Ага, об'їла скотиняка. Да я думаю, тут що не роби, від верховодки неможливо позбутися, якщо вона вже тут є. Вирішили збиратися додому. Зараз покажу, що ми піймали. Вдвох піймали. Вдвох на три фідера. Оце десь ми ловили години дві. І,
Майже пересвітло.
і більше,
Це крупна там.
дивись, і більше у нас не, не вистачило терпіння. Хоч я буває і лажу, і сиджу, і прямо, ну тут умови настільки погані, що все, ми їдемо додому. Ну якби все почалося з нормальної рибини, а потім пішло-поїхало отаке. Ну нічого. Нічого, зараз буде цікавіше. Ти не коментуй тоді. Приїхали ми додому і вирішили насмажити молодої картоплі на сковороді, на багатті. Зараз насмажимо картоплі, а потім будемо займатися і рибою. Риба чиститься. Будемо, коротше, такий у нас сьогодні вечір страв на природі. Риба не ловилася, з ночівлею не поїхали, значить будемо вдома займатися. От. Сковорода, картопля молода. Сказати чесно, перший раз смажу молоду картоплю на бороні. До цього смажив тільки стару картоплю, минулорічну. А це вже урожай цього року.
Лопату, лопату.
Ой-ой-ой! Ой-ой! Папа!
Ай! Люблю.
На папі підписав. То, що я їв. Да. Да. Картопля майже готова, а далі буде риба. Посмажимо і будемо вечеряти. Отак у нас сьогодні такий план вийшов в голові. Не сидіти там, не гибіти над тим фідером, де дує вітер і летить пісок. А вирішили, рибку піймали, на сковорідку є, приготуємо. Чаю наллємо обов'язково. Віталій привіз холодненького чайку.
Ні, ось сюди, отак, отак.
Ні, таким я макаром не довго буду налажувати.
Отак, давай ручку, отак, мама, мама допоможе.
Треба другий черпачок. Да, да, це. Ну, якось наложимо.
А де ж?
Поки картопля, поки риба, вже і півдесятого вечора. А риболовлю ми закінчили о шостій годині. Дякую, що дивилися. Ми за стіл. До побачення.